Тільки-но папа римський помирає, його особисті покої опечатують, вбране тіло кладуть у домовину, а символи влади знищують, щоб уникнути фальсифікацій у майбутньому. Франциск відійшов у засвіти уранці двадцять першого квітня внаслідок інсульту та гострої серцевої недостатності. У своєму заповіті він попрохав поховати його у базиліці Святої Марії Маджоре, у поховальній ніші між капелами Паулини та Сфорца. Місце спочинку понтифік заповів не прикрашати. Проста гробниця має покоїтись у землі, а увінчуватиме її лише один напис – Франциск, тронне ім'я двісті шістдесят шостого папи Римського, у миру відомого як Хорхе Маріо Бергольо. Святе місце порожнім не буває, а святий престол і поготів. У теорії новим папою може стати будь-хто з католиків, але на практиці вже сім століть обирають серед колегії кардиналів. Нині це понад двісті п'ятдесят два найвищих після папи служителів католицької церкви. Шанс зійти на священний престол, однак, мають не всі. До обрання допущені лише прелати молодші вісімдесятирічного віку. У чинній колегії таких сто тридцять вісім.
C'è un posto giù? C'è un posto giù.
Вибір нового папи – це виклик для всієї католицької спільноти світу. Наступник може дотримуватися курсу попередника або ж порве з його політикою усілякі зв'язки. Спочилого Франциска вважали папою-реформатором та лібералом. Зовсім не пара показному консерватору Бенедикту шістнадцятому. За часи свого папства Франциск зростив плеяду ліберальних послідовників, одним із лідерів яких є італійський кардинал П'єтро Паролін. Саме він очолює папські перегони серед букмекерів. На сервісі Полімаркет його шанси оцінюють приблизно в тридцять відсотків. У найближчого переслідувача на десяток менше. Від дві тисячі тринадцятого П'єтро Паролін обіймає найвищу адміністративну посаду у Ватикані – державного секретаря, відомий поміркованими поглядами та дипломатичним хистом. У цьому ж дусі підтримує мирне вирішення війни в Україні.
Over the past few decades,
За останні кілька десятиліть ця трагічна реальність вийшла на перший план у католицькій церкві і з'явилися надзвичайно серйозні факти.
Другим фаворитом гонки як медіа, так і букмекери називають кардинала з Філіппінів Луїса Антоніо Тагле. За свої погляди, близькість до пересічних людей, а також тих, хто перебуває на соціальній межі, його прозвали Азійським Франциском. Кардиналу дошкуляє його духовний титул, тому він просить називати його за прізвиськом Чіто. Тагле критикує кліриків за різку риторику проти матерів-одиначок, представників сексуальної ексклюзії та повторно одружених. Відкрито засуджував російські війська за вбивство в Україні членів благодійних греко-католицьких організацій.
You know, being a small Minority doesn't mean
Те, що ми є невеликою меншістю, не означає, що церква мертва. Ми віримо, що Ісус живий, і Він народився, і Він служив, і Він воскрес із мертвих в Азії.
Третім у списку фаворитів за папський трон є кавалер Українського ордену за заслуги другого ступеня, кардинал Матео Дзуппі, який від дві тисячі п'ятнадцятого року є архієпископом Болоньї. Саме Матео Дзуппі очолив місію Ватикану з мирного врегулювання ситуації в Україні. У межах туру він кілька разів відвідував Москву та Київ. Президент Зеленський навіть познайомив його з деталями формули миру.
Non vogliamo sfuggire, su quello.
Ми нікуди не тікаємо, ми візьмемо на себе відповідальність, яку, до речі, ми вже брали в минулому. Коли я говорив про жертв і прохання про прощення, я думаю, що Папа Франциск зробив це зразково.
Третій конклав у двадцять першому столітті – черговий шанс для першого в історії темношкірого папи Римського. Цьогоріч букмекери розглядають кандидатури аж трьох кардиналів-вихідців з Африки – ганця Пітера Тарксона, гвінейця Робера Сара та конголезця Фрідоліна Безунгу. Африканське тріо тяжіє у бік консерватизму. Їм допекло рішення понтифіка висвячувати гомосексуальні пари. Для Робера Сара цей конклав, ймовірно, останній шанс у кар'єрі. Вже у червні він перетне вісімдесятирічну межу. Схожа ситуація і в кардинала Пітера Тарксона. Щоправда, у нього в запасі ще є чотири роки. Йому сімдесят шість.
One thing is that nobody will leave his home.
Є одна річ – ніхто не покине свій дім і не стане мігрантом, якщо він може жити в мирі вдома.
Одним із претендентів називають примаса Угорщини Петера Ердо. Суголосно з чинним угорським урядом він консерватор, виступає проти причастя для розлучених та прийому біженців.
Ich hoffe, dass ein Nachfolger kommt, der
Я сподіваюся, що наступник буде трохи більш ліберальним, ніж папа, і це буде важко. Зараз буде багато міжусобиць, тому я припускаю, що церква в Африці та Азії зараз також заявить про свій вплив і скаже: тепер наша черга. І коли вони прийдуть, я думаю, що вони будуть надзвичайно консервативними.
Неформальним лідером консерваторів є кардинал зі США Реймонд Берк, один з найбільш яскравих критиків папи Франциска, противник абортів, ідеології Л Г Б Т та стосунків за межами шлюбу. Через конфлікт з понтифіком Берк втратив майже весь вплив у Ватикані. До дві тисячі чотирнадцятого він був префектом Верховного суду Римо-католицької церкви, а після закінчив всього лиш патроном Мальтійського ордену.
Independientemente de lo que
Незалежно від того, що вважають католицькі інституції, я хочу прогресивного папу. Не знаю, чи це пов'язано з менталітетом, але щоб він був прогресивним, тому що я думаю, це піде на користь нам, як католикам, так і не католикам.
Ha intentado modernizar un poco la
Якщо церква не буде розвиватися, вона застаріє, тому що, подивіться на єзуїтів, більшість із них старші вісімдесяти років. Якщо вона не розвиватиметься і не залучатиме молодих людей з дещо іншими ідеями, найбільше про повсякденне, про те, що потрібне людям сьогодні.
За час папства Франциск призначив сто шістдесят трьох кардиналів, серед них і одного етнічного українця – Микола Бичок, єпископ Мельбурнської єпархії У Г К Ц, священнослужителю сорок п'ять років, сам він родом із Тернополя. У чинному конклаві кардиналів українець наймолодший. Теоретичні шанси обратися у нього є, але фактично це малоймовірно. Головно через те, що Микола Бичок не очолює власну церкву. Главою У Г К Ц є блаженніший Святослав. До того ж, українські греко-католики використовують візантійський обряд. За останню тисячу років не було жодного папи, що походив зі східної католицької церкви. Антон Кучеренко, П'ятий канал.
Але ж я тебе покликала сюди як релігієзнавця, тому що те, що відбувається в Ватикані, це зараз надзвичайно цікаво. Ці всі інтриги, які навколо папського престолу відбуваються, в них треба розбиратися. От, і дуже багато церемоній відбувається, які нам не зрозумілі. Зараз будемо все потихеньку пояснювати. Про те, що папа римський у поганому стані, говорили вже кілька місяців, він дійсно переніс там тяжкі захворювання. От, і саме з того моменту почалося там танцювання навколо престолу і пошук впливових сторін для того, щоб очолити його.
Е, ще е, за життя папи Франциска в останні роки він буквально наближав до себе тих, кому хотів би передати папський престол е, після своєї смерті.
Угу.
Е, весь цей час, з дві тисячі тринадцятого року, відколи папа, от його понтифікат, відколи він був на престолі, дуже близьким до нього був кардинал П'єтро Паролін, це державний секретар.
Угу.
Я був особисто на зустрічі з кардиналом Пароліном, тоді, коли був радником голови Верховної Ради. Враження на мене зустріч з ним справила е, досить гнітюче, мало, так м'яко кажучи, тому що е, ну, я для себе зрозумів, що, знаєте, папа Франциск відрізнявся неоднозначними заявами щодо України, часто українофобськими заявами.
Чому?
Але потрібно пояснити нашим глядачам, що він не лише глава Римо-католицької церкви, він також і глава держави, і діє як глава держави. І деякі заяви робить якраз з міркувань, е- чи робив так, з міркувань політичної доцільності.
Угу.
І, зокрема, співавторами цих заяв був кардинал П'єтро Паролін. Е- і як саме, коли ми зустрічалися тоді за, за закритими дверима, ряд питань, які потребувала тоді Україна підтримки Ватикану,
Це саме його, з його поштовхом було.
е- він, він просто відверто з холодним поглядом нам відмовляв і казав: ні, ми не вважаємо це за доцільне. Зокрема, тоді ми підняли питання того, що має постати автокефальна православна церква України, має бути наданий томос, і ми просимо Ватикану, як Римо-католицької церкви, яку, до речі, православна церква визнає церквою, як Ватикану, як державу ми просимо підтримки.
Угу.
На що тоді кардинал Паролін сказав, що він вважає, у них є позиція, що єдиною канонічною церквою є Московський патріархат на території України.
Угу.
Uh-huh. І тому ще за життя папи сформувалися основні фракції. Ну, основні дві фракції – це консервативна і ліберальна. Досить давно, ще після Другого Ватиканського собору, який завершився тисяча дев'ятсот шістдесят другого року, сформувалися дві активні фракції. Консервативна і поміркована, назвемо її ліберальна. І ось Франциск був якраз представником цієї ліберальної.
Угу.
Навіть в ліберальній фракції він е, брав більше до лівого боку, тобто був таким яскравим ліваком. Чому? Тому що в юності Франциск захоплювався комунізмом, і це цікавий взагалі феномен у Південній Америці, у Аргентині – християнський комунізм. Тобто комуністи південноамериканські, вони, на відміну від комуністів, наприклад, російських, не сповідували атеїзм, не заперечували там існування Бога, вони були ревними католиками, але були комуністами.
Не сповідували атеїзм. Угу.
І е, якраз в юності, е, потім це переросло в захоплення папи Франциска, він тяжів до цього е, християнського комунізму, хоча, до речі, критикував марксизм, був активістом багатьох комуністичних організацій і партій. І, до речі, сказати, тут варто нам замислитись, а хто фінансував аргентинських чи загалом південноамериканських комуністів в час юності Папи Римського? Це був Совєтський Союз і це було ка ге бе.
Угу.
Тому я не відкидаю зв'язків папи з російськими спецслужбами ще з часів його е, юності.
От дивися, я прочитала, що зараз на Ватикан намагаються впливати дві потужні сили. З одного боку це Сполучені Штати, з іншого боку це, звісно, Москва. І оцей візит Ді Венса в останній день життя Папи Франциска, він був, ну, дійсно неспроста. Для адміністрації Трампа важливо прихильність католиків, яку вони там починають втрачати. І оцей сигнал, що Америка буде підтримувати Ватикан і буде посилювати вплив, він був здійснений. З іншого боку, ти сам сказав про комунізм і про те, що є крило, яке підтримує оцю всю московську лінію. Наскільки зараз боротьба оця двох полюсів світу за Ватикан буде відбуватися?
Е, насамперед боротьба двох основних фракцій – консервативної і ліберальної. Тому що консерватори в середовищі римських кардиналів говорять про те, що ліберальна фракція, зокрема Франциск, як представник цієї ліберальної, навіть лівацької фракції, вони фактично е, самознищують Римо-католицьку церкву, вони ведуть її до занепаду і до загибелі, тому що основний закид консервативних кардиналів, е, мовляв, е, ліберали намагаються загравати з тими, хто ніколи до церкви не ходив і до церкви не прийде.
А консерватори говорять про те, що їм потрібно, церкві потрібно в першу чергу рятувати е- і концентрувати свою увагу на тих, хто вже перебуває у церкві. Тому що якщо далі, скажімо, папа буде продовжувати робити там, скажімо, заяви, які суперечать католицькій доктрині віри, то вони просто будуть втрачати тих, кого вже мають, але ніколи не надбають нових прихожан, нових вірян. І це, в принципі, головна дискусія цих двох кіл. І тому, коли ми говоримо, наприклад, ну, кардинал П'єтро Паролін – це яскравий представник продовження політики Папи Римського, зокрема, у питанні зближення з Росією.
Угу.
Чому вплив Росії настільки сильний у Ватикані? Зокрема, це пов'язано з грошима Банку Ватикану. Тому що в Італії існують журналістські розслідування, які доводять те, що Банк Ватикану, а він ніколи не Він ніколи не звітує.
Що тримає гроші Кремля?
Це найзакритіший банк світу. У нього немає публічної політики звітування. Він допомагає Росії обходити санкції, зокрема і санкції Сполучених Штатів Америки.
Угу.
І я думаю, що, в принципі, те, скажімо, потепління, яке відбувається між Сполученими Штатами і Росією, ця так звана розрядка два нуль, вона, в принципі, не буде, можливо, навіть зустріч, на зустрічі з віце-президентом Сполучених Штатів Венсом, це, зокрема, теж і обговорювалось, що ця, ці подвійні стандарти Ватикану, вони не будуть переслідувати зі боку е, Сполучених Штатів Америки.
Угу.
Однозначно, що е, Трампу і його команді зараз потрібна підтримка католиків, тому що це, в принципі, їхні, е, їхній електорат. Трамп же говорить, що він правий, але Трамп в той самий час проголошує нову ідеологію, що American First. Він каже, все, ми перестаємо бути імперією, ми всі свої зусилля спрямовуємо е, всередину е, Сполучених Штатів.
Всередину країни, так.
Тому е, з точки зору того, що говорить Трамп, його взагалі не має цікавити, що відбувається в Ватикані. В той самий час Трамп уже заявив, що він їде.
Ну, те, що говорить Трамп і як діє Трамп, це дві великі різниці.
Так. Е, в той самий час він заявив, що він їде на похорон е, Папи Римського, але е, у зв'язку з державним протоколом це має бути, тому що Папа Римський, нагадаю, не лише глава церкви, а й глава держави, і е, також на похорон мають приїхати е, лідери інших держав.
Угу. П'єтро Паролін каже, що він фаворит у перегонах за папський престол, але водночас преса пише, що фаворит не завжди перемагає, що типу боротьба буде така жорстка, що можуть бути різні конфігурації і ем, престол очолить інша людина.
Е, дуже реком...
Твої прогнози?
Дуже рекомендую подивитися фільм «Конклав», там досить, да, до, до, досить е, природньо, досить правдиво описано все, що відбувається після похорону Папи Римського.
Всі про нього пишуть.
Зрозуміло, що є окремі фракції, і різні фракції будуть намагатися топити е, своїх суперників.
Угу.
Е, дуже популярним в середовищі е, ось тих кардиналів-лібералів є ідея, щоб показати, що Римо-католицька церква – це не лише закрита корпорація для кардиналів-італійців. І тому вони хочуть, щоб наступним папою, папою римським, по-перше, не італієць, а по-друге, або, наприклад, представник Філіппін, до речі, близький до папи Франциска, покійного кардинал Тагле.
Був не італієць. Угу.
Він, імовірно, може стати першим папою з Азії. Також є з Гани дуже впливовий кардинал Тюрксон, і є всі шанси, що він може стати папою. Хоча потрібно, ну, знаєте, коли ще папа Франциск був живий, він щороку папа оголошує нових і нових членів кардинальської курії. Потрібно пояснити, що кардинал – це не найвищий сан у Римо-католицькій церкві. Кардиналом може стати за документами ватиканськими і диякон, і священник, і єпископ. Просто папа своїм особистим рішенням за якісь видатні досягнення, які ніхто нікому ніколи не, не, не пояснить і не розкаже, призначає цю людину кардиналом.
Угу.
Кардинал автоматично отримує е, громадянство Ватикану. Е, кардинал отримує можливість жити у Ватикані. Тобто ряд е, речей, тобто він стає громадянином цієї маленької держави. Знову ж таки, він стає імовірним кандидатом. То будь-хто із ста вісімдесяти нині живих кардиналів, яким ще немає вісімдесяти років, теоретично може стати папою римським. І головне, що кожен із них – це голос, який впливає на вибори папи.
От про голос. Українці брали участь у виборах Папи Римського, вірніше, один раз брали, один раз будуть брати. Любомир Гузар двадцять років тому. Світлини у нас є, ми підготували їх, давайте покажемо. От, і цього року, після двадцятирічної перерви, у виборах Папи Римського візьме участь український кардинал. Йдеться про Миколу Бичка, це єпископ Мельбурнської єпархії Української греко-католицької церкви у Австралії. Нам там відео навіть є, ось це він йде, да, до Папи Римського. Е, на що це може вплинути?
Насамперед треба пояснити, як українці ставали кардиналами. Якщо ми говоримо про Українську греко-католицьку церкву після двох уній, тобто двох фактів об'єднання, це Ужгородська унія і Берестейська частина православних єпископів українських перейшли під владу Папи Римського, і була ухвалена така негласна домовленість, що лідер греко-католицьких єпископів українських буде мати можливість стати кардиналом. І в такий спосіб ряд предстоятелів Української греко-католицької церкви чи Унійної церкви ставали кардиналами. І пізніше кардиналом був Йосип Сліпий у двадцятому столітті, і навіть через те, що він був кардиналом, через те, що він був громадянином Ватикану, Папа Римський свого часу сприяв тому, що е, Йосипа Сліпого вдалося витягнути із хрущовсько-брежнівських концтаборів.
Угу.
Тобто його офіційно Совєтський Союз відпустив як іноземного громадянина і передав його Ватикану. І Йосип Сліпий все життя потім жив з паспортом, з паспортом Ватикану. Після нього кардиналом був Мирослав Іван Любачівський, потім був як предстоятель Любомир Гузар. І всі очікували, що папа Франциск дасть кардинальське звання Святославу Шевчуку.
Угу.
Але це такий своєрідний політичний тролінг. Папа Франциск показав Святославу Шевчуку, що він недостатньо слухняний, він недостатньо лояльний до нього. І тому, е, я так розумію, що папа Франциск був готовий дати кардинальське звання будь-якому е, греко-католицькому єпископу, аби тільки не Святославу Шевчуку. Е, однозначно, що е, критичним тут стало погляд папи і Святослава на російсько-українську війну, різність е, заяв і, можливо, певні критичні зауваження Святослава щодо дій Папи Римського. І Франциск йому, очевидно, цього не пробачив, і тому кардинальське звання цього разу отримав австралійський, точніше, українець-єпископ, який зараз є єпископом у Австралії для тамтешніх українців, греко-католиків, це Микола Бичок. Попри, скажімо так, позитивні настрої багатьох журналістів, я, очевидно, спростую, мені здається, що шанси у владики Миколая стати папою римським десь близькі до нуля. Тому, так, то,
Ні, ну ми про шанси взагалі тут не говоримо. Ми говоримо про присутність українців на самому конклаві.
однозначно, я, я думаю, що е, владика Миколай буде радитись все одно зі Святославом Шевчуком і з синодом єпископів, за кого голосувати е, на цих виборах.
Угу.
Зрозуміло, що під час виборів ніхто не зможе, е, скажімо, си-
Подзвонити, спитати поради.
ситуативно ухвалювати рішення, тому що е, всі мобільні телефони здаються, під час конклаву єпис... кардиналів е, там зачиняють, і вони не зможуть ні з ким радитись. І, очевидно, владиці Миколаю самому доведеться ухвалювати рішення, кому фінально віддавати голос. Тому що зрозуміло, що в першому турі ще жодного разу Папу Римського не обрали.
Угу.
Е, це буде кілька турів е, виборів, врешті, поки не оберуть того кандидата, який набере найбільшу кількість голосів. І е, говорячи про його е, шанси, ну, потрібно зрозуміти, що Папою Римським точно стане не представник східних унійних церков, тобто православних, які перейшли у єдність з Римом, а все-таки стане чистий римокатолик кардинал.
Угу.
І я все-таки схиляюсь до того, що ним буде П'єтро Паролін, тому що зараз у нього об'єктивно найбільше шансів, але зрозуміло, що вибори наступного папи відбудуться, ну, я думаю, що десь, можливо, через місяць. І зараз говорити про За цей місяць може статися дуже багато факторів, які вплинуть на рішення е, конклаву, на рішення ось цієї ради кардиналів, кого все-таки підтримати. Бо, до речі, сказати, за цей місяць можуть виявитись, наприклад, е, чимало м, ну, компрометуючих фактів про когось із, наприклад, або азійського е, кардинала, або з цього кардинала з Гани, або е, кардинала з е, Угорщини, або, знову ж таки, може бути ситуація, яка була, нагадаю, з Бенедиктом шістнадцятим, попередником е, папи Франциска.
Компрометуючих фактів. Угу.
Е, він ж добровільно подав у відставку. Чому? Тому що виявився е, вже після того, як він став папою, через рік виявилося, що він ще юнаком служив юнгою на е, Крігсмарін, тобто військово-морському флоті Третього рейху під час Другої світової війни. І нібито він зголосився добровільно, журналісти оприлюднили ці факти, на папу почали тиснути, проти нього почали проводити особливо ліберальне крило кардиналів, підсилювало ці мітинги, і папу постійно зустрічали там з різного роду прапорами і кричали йому, що це тато, там, папа фашист, папа нацист. І врешті-решт він просто не витримав цього тиску і подав відставку. Тому може бути і така конфігурація.
Так, у нас мало часу, в мене ще купа питань, Андрію. Дивися, ми ображені на папу за те, що він висловлювався про Україну, говорив, що ми з Росією братні народи, підтримував талановиту російську молодь, ну багато всього було там, голубі міра і все інше. Але треба віддати належне, що папа був досить скромною людиною, він пропагував аскетизм, він жив дуже скромно, не користувався всіми благами і привілеями папського престолу. От, і виявилося після смерті, от є підтвердження, що в кінці двадцять третього року папа Франциск особисто таємно фінансував дрони для дев'яносто третьої української бригади «Холодний Яр». Це, про це перше повідомив Олександр Зінченко, зараз Юнайтед двадцять чотири повідомляє про це. Як ти до цього ставишся?
При всій повазі до пам'яті покійного папи, але я дуже скептично ставлюся. Дуже часто є, скажімо так, в етикеті Римо-католицької церкви, коли хтось із єпископів, хтось із священників чи хтось із мирян може зібрати ці кошти, передати їх на підтримку армії, але сказати, що це від папи.
І сказати, що від папи. Угу.
Тому, даруйте, поки немає ніяких документальних підтверджень, чи сам папа про це не зізнався. Я знаю не тільки про дрони, я чув про деякі підрозділи, де нібито від імені папи купувалися автомобілі. Були навіть автомобілі, де було написано «Подарунок Святого Престолу». Але е- наразі це, більш, це не більш, ніж красива історія. Е, тому я не впевнений, тому що все-таки, е, знаєте, Папа, дрони – це зброя. Папа з його позиції ніколи б не давав гроші на зброю. Папа швидше би казав, що ці гроші потрібно передати страждаючим дітям, чи там вдовам, чи на підтримку якихось там. Ну, наприклад, працює благодійна римо-католицька організація «Карітас». І дуже часто Святий Престол на цю організацію, фактично з бюджету Святого Престолу фінансується ця організація, зокрема і на допомогу українським біженцям, і, зокрема на допомогу постраждалим тут в Україні.
Угу.
Тому я не дуже вірю у історію про те, що папа збирав гроші на українські дрони при всій повазі. В той самий час, коли папа з дві тисячі тринадцятого року спільно з кардиналом П'єтром Пароліном, ну, наприклад, у дві тисячі чотирнадцятому році, набравши в рот, мовчали щодо окупації Криму. І тільки коли П'єтро Паролін приїхав до Києва і сів на зустрічі з представниками Всеукраїнської ради церков, тогочасний предстоятель Української православної церкви Київського патріархату Філарет прямо запитав кардинала П'єтро Пароліна в прямому ефірі під камери, чи визнає Ватикан факт анексії Криму. П'єтро Паролін почервонів, і я думав, що він провалиться на місці. Але після кількох хвилин дискусії з Філаретом він зрозумів, що він так просто не втече від цього запитання, бо патріарх Філарет його добивав. Він казав, скажіть відверто, чи ви визнаєте? І П'єтро Паролін змушений був визнати анексію Криму, але з нього треба було кліщами витягати цю інформацію. І в той самий час, даруйте, папа Франциск у дві тисячі шістнадцятому році шукав порозуміння з Кирилом і з Росією, і врешті-решт папа Франциск підписав абсолютно антиукраїнську заяву у дві тисячі шістнадцятому році.
Значить,
Це називається Гаванська декларація. Тобто вони три роки з Кремлем і з е, Кирилом вирішували, де у всьому світі зустрітися на нейтральній території. Домовилися, що вони зустрічаються в Гавані на Кубі. Там вони підписали спільне комуніке. Вже після початку російської агресії Папа Римський підписав комуніке, у якому, ну, ряд антиукраїнських заяв, зокрема, українських греко-католиків, Папа Франциск у цій заяві назвав невдалим експериментом. Я весь час нагадую це українцям. Друзі, да він називав вас невдалим експериментом. Як ви можете залишатися вірними цього папи? Але дуже часто багато моїх друзів і римо-католиків, і греко-католиків казали, ну, розумієте, папи бувають різні, нам просто потрібно змиритися. Ну, подивимося, яким буде наступний папа. Наступний папа може бути ще гіршим.
дуже багато ритуалів під час таких от подій, як смерть Папи Римського. Там треба засвідчити смерть особливим способом, три рази покликати його хресним ім'ям, зняти кільце рибака, розрубати його. От. Але в мене одне питання на завершення щодо одного ритуалу. Хто підсипає якийсь порошочок в оці листочки з іменами папи, що дим стає білим?
Ну, е, серед організаторів е, цього конклаву є окремі люди, які відповідають за збір е, цих бюлетнів.
Угу.
І жоден з цих бюлетнів не може витекти назовні, щоб по почерку не взнали, хто за кого голосував. Тому там є ціла процедура, кілька людей, які перевіряють один одного, щоб ці бюлетні не втекли, їх вкидають у спеціальну піч і засипають туди порошок, який і, і створює цей дим сірий, або білий, або чорний.
Угу.
Е, тому для цього є спеціально навчені люди, які, до речі, є підлеглими державного секретаря. Державним секретарем, нагадаю, він і прем'єр-міністр, і міністр закордонних справ у Ватикані, і ним, нагадаю, зараз є П'єтро Паролін.
Ох, як все зав'язано там. Тобто ми розуміємо, що ситуація не може бути досконалою при виборі Папи Римського, але все вирішиться у травні.
Знаєте, я не хочу вам сказати, що е, українцям не потрібно дуже е, знаєте, ображатись на Папу Римського. По-перше, я кажу, він глава держави, і він робить свої заяви, які пов'язані з інтересом держави Ватикан, у першу чергу. По-друге, Україна – це не є країна, в якій домінують римокатолики. Тому для римокатолицького престолу Україна е, є не та країна, на яку вони зорієнтовують найбільшу свою увагу. Ну і по-третє, е, ми з вами пережили десятки років українського дипломатичного програшу у Ватикані. Довгий час посольство у Ватикані очолювала Тетяна Єжевська, яка, на превеликий жаль, зокрема допустила програш України під час підписання Гаванської декларації. І от після кількох десятків дипломатичних програшів у Ватикані нам не треба українцям нарікати, що в нас не складається з Ватиканом.
тридцять секунд.
Для цього потрібно ще кілька десятків років дуже активно дипломатично працювати з Ватиканом. Знаєте, коли свого часу у мене голова Верховної Ради запитував, чим ми можемо зарадити? Я кажу, насамперед, послом України у Ватикані, якби це дивно не звучало, має стати римокатолик. І тоді до нього з'явиться там довіра. Допоки наш посол там залишається не римокатолик, ми, на превеликий жаль, будемо програвати, тому що наш посол буде говорити зі Святим Престолом різними мовами.
Дякую, Андрію. Надзвичайно цікаво. Андрій Ковальов.